Всім вітання! Щойно забрав на пошті посилочку. Прийшло два таких генератора ZK-PP1K. Вони подібні до тих генераторів, що були в мене, але з ними набагато простіше працювати, тому що тут є клемна колодочка, не треба паяти. От, вставили білий провідничок, в мене буде плюс, синій мінус. На звороті підписано, це все зрозуміло. Зараз даємо живлення. Так, запрацював. Так, зараз зроблю зупиночку. Так, як ми бачимо, зараз йдуть у нас покази. Верхня — це частота, знизу скважність, тобто ширина імпульсу. Якщо ми беремо ліву сторону, ми міняємо частоту на мінус, нажимаємо, частота у нас зменшується. Коли ми нажимаємо плюс, частота пішла доверху. Так само, якщо ми беремо праву сторону, у нас іде скважність мінус, імпульс звужується, плюс імпульс розширюється. Одразу взяв два, тому що ті технології, з якими я працюю, досить часто їх вибивають. Вже я знаю, як їх трохи захищати. Вже є, як то кажуть, негативний досвід. От. Буду надіятися, що ці трошки довше послужать. От, але можна самому зробити. Є дуже багато схем на NE 555. Вони нескладно робляться. В кого є час і немає достатньо коштів, можете погратися. Хоча, якщо взяти затрати часу, то воно дорожче буде, чим взяти готовий. Я пішов по цьому саме шляху. Навіщо мені потрібні ці генератори? Це мені потрібно для вивчення саме процесів на малих потужностях. Тому що якщо брати такі трансформатори, і коли вже в мене йде з'єднання з землею, то з цими генераторами там не крепко що довго попрацюєш, тому що якщо оцей трансформатор викидає кіловольти, і по одному проводу загорається лампочка, створюються дуже потужні поля, то ці мікросхемки дуже швидко вилітають. Так що призначення їх специфічне, але в наявності такі генератори варто мати. Я його буду використовувати як Управляючий генератор для ключів. Схема ключів в мене, як підключати, є. Декілька варіантів різні. Це в попередніх відео подивитись. От, так що будемо працювати далі. Це відео буде викладено завтра в суботу. Сьогодні попрацюю із попередньою схемою, яка лежить на столі. От, і буду працювати далі. Всім успіху і до нових зустрічей!